Заради миру і спокою в нашому спільному домі.
20 січня Україна відзначає День пам'яті захисників Донецького аеропорту. У Черкасах вшанували пам'ять кіборгів, які самовіддано обороняли Донецький аеропорт.
Їхні зусилля направлені на захист
Кіборги витримали, не витримав бетон. Слова, навіки закарбовані в історії, разом з іменами та подвигами українських військових, які ціною надзусиль та власного життя 242 дні боронили Донецький аеропорт.
і думкою, як благих.
За цей час українські воїни відбили більше 200 російських атак. Тоді загинули більше 100 українських воїнів. Серед них черкасці Євгеній Подолянчук, Андрій Терещенко та Олексій Панченко.
Після першої ротації, коли батько приїхав з Донецького аеропорту, він розповідав, як наші воїни-кіборги стояли, не їли, щоб не ходити в туалет. Пили воду, яка замерзла в лід.
Військові, добровольці та волонтери, які боронили летовище, стали символом патріотизму та відданості Україні.